Монолітно-каркасна технологія будівництва стає дедалі популярнішою. Монолітно-каркасні будинки витримують значні навантаження та відрізняються значною сейсмостійкістю, гнучкість планування. Завдяки несучому каркасу стіни можуть розташовуватися де вам буде зручно. Енергоефективність, можливість використовувати зручні сучасні матеріали. Це допомагає економити на кондиціонуванні та опаленні. Швидкість будівництва. Зведення монолітно-каркасних будівель відбувається швидше в порівнянні з цегляною чи панельними технологіями. Архітектурна свобода. Ця технологія дозволяє використовувати складні архітектурні рішення, такі як панорамні вікна, просторі балкони чи нестандартні форми фасадів. Стійкість до часу. Монолітні будівлі не мають швів, тому менш схильні до деформації або протікань. Це забезпечує комфортні умови проживання. Економія місця. Завдяки відносно тонким стінам в порівнянні з іншими технологіями збільшується більш корисна площа приміщень. Ця технологія підходить ідеально для міських умов, особливо для багатоповерхових та комерційних будівель. А ти підписуйся на ЖК Молодіжний, аби знати більше корисної інформації про сучасний житловий комплекс у місті Житомир.